Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Як тендерні скандали вплинули на роботу волонтерів і благодійних фондів? Зокрема, про це говоримо сьогодні. І я радо вітаю гостя нашої студії. Сьогодні з нами Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами в цій студії. Власне, ви спостерігаєте, як і всі одесити, і українці, що вже впродовж декількох місяців мешканці міста щосуботи виходять до міської мерії для того, щоб нагадати, що сьогодні вся влада країни і місцевого рівня, в тому числі, має витрачати кошти в першу чергу на допомогу армії, на допомогу нашим захисникам, а не на другорядні справи. Скажіть, будь ласка, я впевнена, що ці тенденції, які ширяться країною, вони впливають на роботу волонтерів і благодійних фондів. Якщо не помиляюся, як саме?
Так, ви праві, це дуже впливає на нашу роботу. Взагалі нам з волонтерами тяжко, і настрій волонтерів, він дуже із-за цих тендерів, з цих ганебних, скажімо, кроків, які повинні єднати нашу державу, єднати на всіх рівнях. Це і волонтерський рівень, це і місцевий рівень, це і якісь рівні там політичні. Вони повинні єднатися, щоб витиснити цього ворога, який прийшов, зробити те, що він хотів зробити. І дякуючи нашим героям двадцять першого століття, це Зе Се У, ми сьогодні можемо з вами спілкуватися і вільної державі, вільної країни. Але ці тендери, ну це, на, на жаль, це дуже плачевне ставище, плачевне становище, і люди, вони, це крик душі, вони виходять, вони благають, щоб місцева влада, вона зробила те, що вона повинна робити. Це об'єднатися в допомогі хлопцям. Дуже недавно їздили, допомагали, і я особисто бачив напередку і вже на лівої стороні Херсонщині до наших хлопців автівку передавали. Там дуже багато питань. Якби місцева влада, вона єдналася навколо цих е, запитів, навколо цих е, проблем, і вони, ну, є, так, я згоден, є е, першорядні тендерні питання, а є і десятірядні. Но є ті моменти, які можна заморозити, скажімо, відкласти їх, і вони почекають до кінця війни.
Тому що е, якщо у людини вибило склом е, від е, дах, в даху вибило скло, е, і зима йде, їй потрібна допомога. Так, це треба зробити цей тендер і допомогти людині. А якщо це йде бруківка якась, тощо, е, то вибачте, будь ласка, це, це от та, оті чвари, от та от ганебна ситуація, яка от показує себе політична влада наша сьогодні. І, як президент казав, єдність з перших днів, єдність народу, вона полягає в тому, що ми всі з'єднались на всіх рівнях. Але сьогодні чомусь всі розслабилися, хтось там а, якісь тендери проводить, хтось щось тобі там планує, а хлопці гинуть.
Скажіть, будь ласка, ви спілкуєтеся з колегами, саме з волонтерами, з представниками благодійних фондів, як вони реагують на цю ситуацію? Чи є сьогодні ті, хто після цих всіх скандалів про бруківку, про барабани для сховищ, про багато дуже дивних речей кажуть: ні, все, з мене досить. Я бачу, що відбувається на рівні держави, на рівні місцевих е, влад. Я так більше не хочу, я втомився, ну втомився, не втомився, але я бачу, що е, я маю тягнути за когось, і в першу чергу, ну, за рішення цих місцевих влад.
Я вам наведу приклад, який стався буквально недавно в моєму особистому фонді з моїми волонтерами. І у мене полягало питання, я спілкувався з командою, полягало питання, навіщо ми будемо цим займатися? Ми свої кошти вкладаємо, ми вкладаємо свій час, ми ризикуємо своїм життям, коли їдемо туди і веземо цю допомогу тим людям, які нас благають і просять про цю допомогу. І дуже багато у мене, ну, десять людей десь у мене, вони сказали, ні, ми не будемо цим займатися. Якщо владі це не потрібно, навіщо ми цим будемо займатися? Це по-перше. По-друге, дуже багато знайомих моїх, з ким ми співпрацюємо і співпрацювали, вони почали закривати свої фонди. Це не тому, що вони е, зморилися і ще щось, ні. Тому що в них дуже така от ситуація, вони дивляться оце. І, е, слухайте, ну ми звичайні люди, п'ять, шість, десять гривень несемо для того, щоб хлопцям надонатити на, на цей коптер, який спасе їм життя, на ту, на той турнікет, на ту каску, яку у нас дуже багато запитів. А влада, вона робить те, що вона робить, і ми сьогодні це бачимо, і крик душі цих, е, скажімо, батьків, які виходять сльозно, і, і вони показують, що є, є ці запити. Влада повинна зробити якусь таку, знаєте, єдину базу з цих запитів. Бо волонтери приходять і кажуть, ну слухайте, ми хочемо допомагати. І в одному місці багато допомоги, а в другому ні. А там, де її немає, ми їздимо і нам кажуть про це, сюди треба допомога. І хлопці, вони благають про цю допомогу. Влада, вона виділяє кошти, каже, ми допомагаємо. Окей, а де звітність?
Ну, тобто є, як, це ж як волонтерська діяльність. Якщо ви допомагаєте, є тендер, виграла компанія якась, або ФОП якийсь цей тендер, вони її зробили, вимов, ну, тобто є якісь ну, папереві, папереві питання, тобто документальні, і є якісь е, фото, відео, звітність. Тобто є людина, яка вона приходить і звітує. Ми зробили, влада допомагає. Є, ну, такий список реальних запитів, навколо яких можуть волонтери об'єднатися, і цей запит можуть допомагати владі також його виконувати. Но ми бачимо, що сьогодні. Барабани – це реально ситуація така, коли про ці барабани сказали, у мене особисто таке обурення було. Тобто, ну вибачте, у нас моя дитина, їй три года, вона прокидається кожну ніч від всіх ракетних атак, від цих тривог. Барабани в бомбосховище? Ну серйозно? Під час війни? Чи це ми, ми візьмемо бруківку, ремонт в Києві за скільки мільярдів? Це, це одні питання. І одні питання, скільки ми могли б на ці кошти допомогти хлопцям.
Ви знаєте, навіть є така програма, я знаю, калькулятор, розробили українці, власне, яка перераховує суми тендерів в допомогу і навіть в життя, збереження життя наших захисників. Дуже цікава річ. Сергій, скажіть, будь ласка, ну якщо, наприклад, в приблизних цифрах, так, ви можете назвати кількість, наприклад, ваших колег благодійних фондів, волонтерів, до яких вже долучилися інші люди, і вони стали командою, з якими спілкувалися, і які, наприклад, впродовж ось цих двох, двох з половиною місяців саме через скандали з тендерами сказали, що все досить, я більше не працюю.
Ну, у мене буквально ось о, е, на моїй, якщо я не помиляюся, десь близько п'ятнадцяти фондів. Це в Южному, це в Одесі, в Одеській області, е, декілька знайомих з Києва. Хлопці просто реально вони склали і кажуть, ні, досить, ми цим не будемо займатися. Ну, ми, ми зморилися, ми реально, ми, ми, ми і волонтерською діяльністю займаємося. Знайти людину, знайти донати, знайти донорів. Донори взагалі питання у них виникають. У мене особисто не, буквально недавно спілкувався з американцями, нашими донорами. Вони кажуть, слухайте, а що у вас там коїться з корупцією? Ну, тобто, а, я роблю захід, мені потрібно е, цих п'ятсот доларів, щоб зробити захід на чотириста осіб, на чотириста дітей. І я шукаю ці кошти, я бігаю, у мене там десять людей, е, як то, це волонтерська діяльність, це, це реально, ти бігаєш і шукаєш. І хлопці кажуть, слухайте, а у вас же ж в країні корупція. І реальна корупція, у вас там тендери, і вони вже дійшли до американців. Про ці тендери там вже дуже в Бостоні, у мене це мій, мій знайомий з Бостону, він е, каже, слухайте, до нас ці, ці новини вже дійшли.
Ну, тобто е, в Одесі виходять, пікують наші хлопці, родини, благають про допомогу, благають, щоб ми перенаправили ці кошти, ну, хлопцям нашим, і чи не якісь е, першо, реально першонадобні питання. Ну, хтось робить суд. Це що, ну, я не знаю, навіщо це, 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 це здання.
Як, як закордонні інвестори реагують на ці новини? Чи можна зараз переконати їх в тому, що так, є проблема, але ви ж вже нас знаєте, ми не вперше працюємо, ви бачите результати нашої роботи, ви бачите звіти, відео, фото, ви розумієте, що те, чим ви зараз допомагаєте, наприклад, саме благодійному фонду «Шляхетна справа», це йде дійсно на справу.
Буквально е, у мене цього тижня була бесіда. Ми плануємо відновити е, проект, який робили прошлу зиму. Зима вона йде. І ті питання, які сьогодні ніхто не піднімає, але вони, коли почнуться холода, вони виникнуть. Це і теплі речі, це і генератори, це і е, якісь там е, буржуйки, дрова. І це питання, воно стане дуже, ну, дуже кричущим. І ми спілкувалися з нашими донорами, поки що вони не готові, тому що, е, ну, по-перше, по-перше, вони взагалі з країни хочуть, ну, кажуть, в світі багато є людей, яким потрібна допомога. У вас дуже велика корупція. Дуже велика. І благодійний фонд Nova Ukraine, з яким ми спілкуємося, працюємо з перших днів війни, і вони, вони дуже-дуже негативно ставляться до цього. Дуже негативно. Але ми віримо, і вони допомагають. І, і на цей захід, який ми робили, вони нам також допомогли. І ми віримо, що м, в нас вдасться і цю зиму разом попрацювати для народу, для тих людей, які сьогодні потребують єдності. Єдності як і в владі, єдності як і в волонтерській діяльності, і та єдність, яка була, ну, це велика єдність. І я за свій вік я не пам'ятаю такої єдності у нас в державі. Волонтери – це реальна велика сила, але влада сьогодні приходить, політику суне, вона приходить, якісь тендери, знову корупцію піднімає. І я не знаю, чим це може закінчитися. Але, ну, ми знаємо з вами, що Одеса – це дуже, ну, дуже такий привабливий смак, і вони дуже рвуться до нас. І ми хоч і сидимо тут, а у нас все добре, але якщо ми не будемо їм допомагати, Одеса може стати таким же самим ситуацією, як і Херсон, як і Бахмут. Це все залежить від нашої єдності і від нашої допомоги.
Сергій, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо не про закордонних інвесторів, а про тих, хто все ж таки ще донатить в Україні, наскільки впали донати? Хто, попри е, всю цю обурливу відверту ситуацію, продовжує все ж таки донатити? Це великий бізнес, середній або пересічні громадяни?
Ну, бізнес, насамперед, бізнес, він, якщо є особисті якісь стосунки, і вони особисто нас знають, і вони довіряють, і вони знають, що ми не займаємося тими питаннями, які наші сьогодні виникають. Вони донатять, вони продовжують допомагати. Але я знаю, дуже їм тяжко сьогодні, і підняли і комунальні питання, і, але вони продовжують. Мало, ну, дуже мало, дуже впало сильно донат, але вони продовжують допомагати. І це честь і хвала таким людям, які сьогодні можуть і заробляти, і платити, скажімо, податки, а й ще й допомагати донатити на в, в якісь фонди волонтерські, для того, щоб вони могли робити шляхетні справи, як то кажуть.
А якщо не в розрізі цієї ситуації тендерних скандалів, а взагалі, а, ну, не можна, зокрема, казати, що і це не впливало, як змінилися, якщо змінилися стосунки держави і благодійних фондів, волонтерів за ці півтора року? Чи вони взагалі змінювалися?
Ну, знаєте, інколи я стрічки новин листаю, і там кажуть, красти вагонами – це ну, не, не корупція. А бігають тих волонтерів, хапають, щось їм ш'ють, щось їм сочиняють і не, не розуміють, для чого це роблять. Зробили зараз якусь базу, є, мене нагороджували буквально цього тижня від військової адміністрації, наш благодійний фонд. Людина, яка нагороджувала, вона каже: слухайте, а де ваші донори? Дайте нам списки, яку ви допомогу отримуєте, нам потрібні контакти. Я знаю, що такі моменти, вони виникали в мене вже раніше. І коли вони звертаються, більше люди не хочуть допомагати. Взагалі не хочуть. Я не знаю, які в них там стосунки, що вони роблять, но, но якось отак от виходить. І волонтери, вони зараз от якось отак петляють, аби продовжувати допомогу, шукати цю допомогу і надавати цю допомогу. Їм дуже тяжко. Ну, мені насамперед, як директору сьогодні кожного ранку виникає питання, де знайти кошти, щоб заправити автівки, і автівки могли доставити цю допомогу. Де знайти цю допомогу? У запитів дуже багато. Вони не зменшилися.
Я дуже вдячна, що попри все благодійний фонд «Шляхетна справа» продовжує свою діяльність. Ми всі розуміємо, наскільки це сьогодні важко робити. Ви, власне, нам про це і розповіли. А якщо говорити от про те, що вдалося зробити з останньої нашої в студії зустрічі, цього, я впевнена, дуже було багато, але з останнього, попри всі виклики, ви продовжуєте свою діяльність і знаю, що в першу чергу, як і раніше, допомагаєте військовим. Так, Кому і чим вдалося допомогти?
Була можливість, і я дуже радий, що вона є ця можливість, і хочеться її збільшувати. сто двадцять шостій нашій окремій бригаді надати допомогу. Ми купили, відремонтували Mitsubishi ел двісті. Це реально такий конь, який допомагає хлопцям на передовій. Ми його затарили, це гігієна, турнікети, медикаменти, продукти харчування тощо. І це все воно пішло їм. Ми передали їм грілки, сітки, і таких запитів у них багато. Сьогодні взяли нову автівку, її вже ремонтуємо, красимо, фарбуємо і хочемо давати цю допомогу не тільки, а допомагати. У нас сьогодні, я спілкувався буквально цього тижня з керівником нов, в новою бригадою, сто п'ятдесят четвертою. Вони в Коблєво просять, про, благають про допомогу, і їм вона ця дреб, треба допомога. Підвозити чи снаряди, чи ще щось. Це буси, це позашляховики, їм потрібна ця допомога. І тому хто хоче, може приєднатися, ми дуже раді. Але військові, військовим треба допомога. Каски запитають, але ми сьогодні навіть каски з-за кордону не можемо отримати. На, на, на границі їх вертають, їх не, не, не дають, щоб ми отримували. І, і хтось займається продажею, хтось ще ж. І, і такі моменти вони виникають.
А як пояснюється ситуація на кордоні з касками?
Вона ніяк не пояснюється. Ти проплачуєш доставку, а тобі її вертають назад, а кошти не вертаються. От і все.
А давайте тут трішки з подробицями.
Ну, таких ситуацій достатньо у нас, не тільки у нас, а чому наші партнери закриваються, благодійні фонди, тому що таких моментів дуже багато виникає. І вони сидять, ну, ну тобто люди надонатили кошти якісь там, а чи на бронежилети, чи на плитоноски, чи на каску, чи на тепловізор. Вони надонатили. І є моменти, інколи ти приходиться щось видумувати, сочиняти якийсь велосипед для того, щоб цю допомогу доставили в країну, і ти її зміг передати хлопцям. І таких моментів багато. І хлопці приходять, кажуть, ну навіщо нам цим займатися? Щоб потім виникали якісь неправильні питання від органів.
Поясніть, будь ласка, ще раз. А, каски їдуть до кордону з Україною, так?
Так.
Вони далі не їдуть, не потрапляють в Україну. А в чому проблема? В кордоні, в митній службі?
Кажуть, що це якийсь повинен дозвіл бути, ну, тобто це військова якась уже ситуація, повинен бути якийсь дозвіл.
Ну, тобто ти в якусь базу повинен бути внесений для того, щоб ти її отримав. А коли ти потрапляєш в цю базу, в тебе йде якісь уже е, а куди, а що, а як, а ти хочеш просто реально займатися волонтерською діяльністю.
А ця проблема з наявністю певного фонду або волонтера в певній базі і як наслідок наявність цього дозволу, він з'ясовується ось коли вже, наприклад, партія тих самих касок, вона вже на кордоні?
Е, це ми з'ясували, ось була у нас недавна ситуація, було відправлено п'ять касок, е, оці з вухами, які, ну, блатні оці, ми їх так називаємо, хлопці. Е, дуже тактичні, е, і хлопцям їм зручно. Е, були вони відправлені, але вони не дійшли до нас. Ну, тобто ми дуже обурені були, дуже злилися, бігали, там, стукались, а потім, ну, ну не дійшли, да й не дійшли, пішли далі.
Куди?
Хто?
Каски пішли далі.
Ні, ми пішли вже далі.
Я зрозуміла, куди поділися каски?
Ми вже не шукаємо. Це у нас, у нас вони повернулись назад, каски повернулись назад.
Вони не повернулися, вони не повернулися там, де ви їх купували. А гроші повернулись?
Гроші не повернулись.
Чому?
Ну, з таких ситуацій у нас під час війни дуже багато виникало. У мене йшла допомога, шість палетів, вона во Львові іщезла взагалі. Просто іщезла взагалі. І це якраз було в той, в той час, коли фурами, контейнерами пропадала допомога. І така реальність у нас, на жаль.
І на сьогодні.
І на сьогодні вона не виникла, ні, ні, нікуди не ділася. Якщо звичайні люди, звичайні бабусі нашої країни, вони донатять, вони роблять, вони хочуть допомогти чи внуку, чи сусідові, а тут така ситуація. Ну, тобто є такі моменти, коли ем, бюрократія, вона не на час. От і все.
Складна ситуація, давайте рухатися далі. Хочеться встигнути поговорити і про інші напрямки вашої роботи. Ви вже зауважили про те, що були на Херсонщині, так?
Так.
Що кому відвозили, в яких об'ємах? Ну і дуже цікаве питання, яку ситуацію маємо на Херсонщині, зокрема і на Лівобережжі.
Е, у нас була дуже е, така, ну, дякуючи нашим хлопцям е, сто двадцять шостої бригади, якщо б не вони, ми б не змогли цього зробити. Ми, ну, почти були на лівому берегу. А, а якщо чесно, були на лівому берегу, е, то там ми з хлопцями фотографувалися, робили цікаві речі зі снарядами, писали, підписували. Це вперше. Скоро ми будемо вести туди вже офіційну допомогу. Завезли допомогу людям, цивільному населенню, багато лежачих людей, які потребують, це памперси для дорослих, це харчові набори. Люди, які там знаходяться під обстрілами. Буквально сьогодні там просто обливали цими градами. І тому е, Більше шістсот-сімсот осіб отримала нашу допомогу. Ми поїхали, ми надали сюди. Також військовим півтори тони ми надали також допомоги. Автівку передали, зараз другу готуємо допомогу. Сьогодні отримали буквально перед ефіром шість тонн допомоги. Ми її вже готуємо, і волонтери вони пакують. І ми готуємося до наступної поїздки до Херсонщини, до наступних, е, е, скажімо, людей, які сьогодні чекають нас. І це не в сам Херсон, бо в Херсон дуже багато приїжджають, а в ті міста, в ті села, там, де є люди, вони, ну, волонтери не доїжджають туди. От і все. А нам, ми їдемо, ми веземо, ми даємо. І там дуже багато є інвалідів, які е, і під час війни вони стали інвалідами, і які е, були до війни, але вони там знаходяться.
Хто сьогодні залишився в Херсоні і в Херсонщині, в маленьких населених пунктах, до яких ви, власне, добираєтесь, бо ми бачимо, що вже так було завжди, але впродовж вже от декількох двох-трьох тижнів, ну кожного дня, кожного дня дуже щільно обстрілюють територію Херсонської області, яка знаходиться а, зараз а, а, в Україні, так, яка є а, звільненою від ворога, але ворог робить все, щоб не залишилося в Херсоні і на Херсонщині людей. Але ж все ж таки вони залишаються. Це люди, які не можуть виїхати.
Ні, е, там є і ті люди, ми пропонували, бо ми евакуацією також займалися, займалися і займаємося, і хто бажає виїхати. Ми приїжджали, і навіть після потопу Каховської дамби е, люди, вони кажуть, а ми тут родилися, куди нам іти? Ну, тобто є ті, які хочуть, вони ризикують, вони їдуть, а, а і багато питань, а куди? Ну, тобто, приїхати і що далі? Що далі робити? Ну, тобто люди бояться е, робити якісь виклики для свого життя. Та, у них стріляють, да, але вони живі, вони вдома. Тому е, таких людей багато. Дуже багато.
Мені здається, ситуація...
І, на жаль, на жаль, там дуже багато дітей.
Мені здається, що ситуація не змінюється, бо саме таку ж відповідь я чула і на початку повномасштабного вторгнення, що люди залишаються через страх втратити домівку, втратити своє звичне життя і навіть попри ось такі щільні обстріли залишаються там, де вони народилися, виросли і де знаходиться їх дім. Ну, давайте ще про одну поїздку. А, коротко, дитяче свято в Тарутиному. А, звучить дуже приємно, гарно, але зараз ви дасте зрозуміти нашим глядачам, чому це свято також воно було а, ну, таке складне.
Е, ну, по-перше, це був виклик для нас. Ми дуже переживали, щоб не було, бо ми бачимо в Ізмаїл, Ізмаїльський район, Кілія дуже багато прилітає. І для нас був виклик, ми благали і Всевишнього, і наших хлопців, щоб не було якихось тривог, щоб не було, скажімо, прильотів. І для нас був реально виклик. Я не спав сутки перед заходом цим. Шукали кошти, шукали можливість дітям надати солодощі, подарунки, аніматорів, зробити морально-духовний такий от захід, щоб діти могли від, ну, скажімо, відволіктися від постійних обстрілів, дати можливість дітям е, рухатись далі. І це були діти загиблих хлопців наших, діти військовослужбовців, які сьогодні воюють. І то ті герої, які сьогодні взяли в руки зброю, вони захищають, щоб діти їх не мали майбутнє на завтра. Ми сьогодні зробили цей захід і зібралось близько чотирьохсот дітей. Це незабутні радощі, незабутні емоції. І люди підходили, і навіть хлопці, які приїхали в ротацію, вони зі слізьми реально приходили на очах і дякували, що ми робимо таке. Бо приїхати дати допомогу – окей, а приїхати зайнятися психологічною підтримкою цих дітей, сімей, підтримкою тією, скажімо, моральною, духовною, мало хто займається. І дякую місцевому голові Саві Степановичу, що він єднається. Ну, тобто це єдиний голова, якому ти дзвониш, кажеш, в три години: Сав Степанович, завтра везу допомогу. Він уже жде, він вже чекає. Сав Степанович, є для хірургії допомога. Ми загрузили повну швидку гуманітарну допомогу, повезли. Для дітей подарунки, приїхали скейтборди, ролики, ми вже веземо, ми вже робимо заходи. І це ті моменти, коли ти шукаєш залучати і робити для дітей щось корисне. Де влада наша? Що вони роблять? Вони тендери роблять.
Сергію, у вас зараз є можливість звернутися до тих, хто ще все ж таки вірить у благодійників, у фонди, у волонтерів, не звертають, це важко, але не звертають уваги на всі тендерні скандали, які відбуваються, і а, мають бажання продовжувати підтримувати а, і наших хлопців на передовій, так, і тимчасово переміщених осіб, а, і тих людей, які залишаються, наприклад, в Херсонській області, і дітей наших захисників. До кого б хотіли звернутися і з чим?
По-перше, хочеться звичайному українцю і українки звернутися і подякувати за те, що ви, коли це треба було, об'єдналися і зробили неможливе. І да, руки опускаються, да, тяжко, да, влада, можливо, вона не таку, яку ми хотіли би бачити. Але сьогодні війна не закінчилась. І дякуючи нашим хлопцям, Ми боремося, поборемося і відстоїмо нашу країну. І коли буде перемога, ми віримо, що зможемо сісти і порадіти за цю перемогу. А побачити роботу благодійникам тяжко, реально тяжко. Ви можете зайти на наш сайт особистий, можете зайти на тих благодійників і подивитися на їхню діяльність, чим вони займаються, і переконатися в тому, що ці хлопці реально роблять якусь волонтерську діяльність. Це реально, ну, реально сьогодні потрібна допомога, потрібні донати, потрібна якась от автівки. І у нас дуже багато, і дуже багато запитів у всіх фондів. Але в єдності ми можемо пер- зробити перемогу.
Сергій, я дуже дякую вам за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Дякую за наснагу, за те, що попри всі виклики і попри всі тендерні скандали, ви зараз продовжуєте робити свою справу. Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Сергій Шутов, голова фонду «Шляхетна справа». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.